За хвилину про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину сьомого серпня двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Ворог завдав авіаційних ударів в районах Петропавлівки та Подолів Харківської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали понад десять населених пунктів області, повідомили у зведенні Генштабу Зе Се У. Російське Міноборони і так звані військкори продовжують приписувати своїй армії певні успіхи на Куп'янському напрямку. Проте візуального підтвердження цих тверджень немає, зазначили в Інституті вивчення війни. Протягом доби внаслідок обстрілів Харківської області одна загибла та четверо поранених, поінформував начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Шість із семи спричинених обстрілами Р Ф пожеж сталися в Куп'янському районі, ще одна в Харкові, розповіли в прес-службі Головного управління Де Ес Ен Ес України в Харківській області. Яхта харківського мільярдера Олександра Ярославського «Кайзер», яку той спочатку обіцяв, а потім відмовився продавати задля допомоги Харкову, подорожує біля берегів Італії, написав у своєму телеграм-каналі журналіст «Української правди» Михайло Ткач.